Не з Австралии.
Добре.
Они заканчивают школу, и просто у них есть такие путешествия, что они год где-то ездят.
А, gap year.
Как это называется?
Gap year.
Да, что просто они ездят и смотрят мир. Но представляешь, украинец бы сказал: блин, потерян год. Я уже мог успеха достигнуть в этом.
Треба постійно жити в FOMO.
<laughs> Да.
Да.
Но, блин, это.
Але знову ж таки, нам це що дає? Нам це дає зараз перевагу, ну не перевагу, а хоча б можливість, да, закріпитись.
Конкурентну перевагу, але.
Я скажу вам чесно, я коли закінчувала універ, і, власне, там от ми з Давідом познайомились в фірмі. Мене взяли серед інших, ну, поляків на роботу. Чому? Тому що я у свої, це мені скільки там було, 23 роки, я вже це робила, на Upwork продавала, в мене якісь клієнти дизайн були, я вміла себе продати. Якби я хваталась за ці можливості. А поляки...
І ти прийшла, типу, капець з яким бекграундом. Я думаю, навіть для поляків це був, типу, нічого собі, вона вроді мала нічого зараз не знати, нічого не вміти, а в неї вже бекграунд є.
Да. Так і є, так і є.